Оце так працює віброплощадка, виготовлена мною. З чого я її виготовив? Ну, за основу взяв лист фінської фанери десятка та використав точило китайського виробника. Ну, як тільки прикрутив, ну, звісно, на вал на гайку переварив болта для дисбалансу, то розвалився він моментально, в щитані секунди. Прийшлося виготовити стальний корпус, база з уголка, ну а тут верхня обойма підійшла сімдесят шоста труба, кільце одне, друге з'єднав перемичкою, звісно, приварив і знизу поприварював. Використав двигун, ну, малопотужний сто двадцять ват, але для домашніх виробів цього, я думаю, буде достатньо. Саме головне в цьому, що це треба, <clears throat> щоб двигун був на двох підшипниках, щоб вал ротора фіксувався в двох місцях підшипниками, щоб не так швидко <clears throat> виходив з ладу, бо дисбалансер це буде все, цьому буде сприяти. Куди використовувати цю віброплощадку? Ну, налаштування площадок з отсівобетону, отмосток, а також коли змонтуєш на стіл, на основу пружинну, то виготовляти тротуарну плитку, невеликий бордюр. Ну, а що мені? Будемо пробувати.